Ось такі у мене вийшли, дівчатка. Чи то млинці, чи то деруни, а на вигляд взагалі як відбивні. Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Зараз я покажу вам ще одну ідейку, чи то для вечері, чи то не знаю. Значить так, у мене ось є дві сардельки, кусочок сиру, може грамів шістдесят чи сімдесят, два яєчка курячих і борошно. Значить, що я перше роблю? Це просто, це в мене такі будуть млинчики з сардельками, з сиром. Зараз я потру сардельки і сир на тертушку. Знаєте, дівчата, хтось скаже, а чого сардельки просто не відварити? Бо то, що сардельок тільки дві, а людей на вечерю трішки більше. Так що видумовуємо на ходу, головне з душею, і все буде добре і смачно. Потерла я сардельки, сир. Тепер кладу сюди два яєчка курячих, приправи, спеції, хто які любить. Можна перцю чорного. Так, солить не знаю. Солити, напевно, що, ну, хіба що зовсім трішки. Тепер я це все розмішую гарно і кладу сюди дві ложки борошна. І замішую таке тісто. Це такі будуть млинці. Кому подобаються мої ідеї, ставте лайки. Підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, може ви щось цікавеньке знаєте. А тепер оце те, що в мене вийшло, тісто не тісто, оцю суміш жарю на сковорідці, як млинці. Ось так, дівчатка, я їх понакладала. Жаряться як деруни чи то млинці, а взагалі-то виглядають як відбивні. Не бійтеся, дівчата, що будуть прилипати. Все добре, жариться добре. Ось такі у мене вийшли, дівчатка. Чи то млинці, чи то деруни, а на вигляд взагалі як відбивні. Можна, можна ось так гарненько на бутерброд покласти, та й взагалі. Смачні. Супер, рекомендую. Я не обманюю. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Не забувайте ставити лайки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячна. Всіх обнімаю.